Доброго-доброго ранку! Сьогодні у нас з вами двадцять шосте січня дві тисячі двадцять третього року, восьма сорок п'ять, і це якраз той момент, коли ми з вами розпочинаємо нашу тайм-менеджмент зарядку. З вами Мілютенко Катерина, бізнес-тренерка компанії BogushTime, і сьогодні я хочу поговорити про ресурсні стани. Чому саме сьогодні? Тому що ми з вами якраз в такому магічному стані зараз знаходимося. Я дуже люблю цей період. Відчуття, ніби скрізь навколо нас, чи ми живемо, скоріше так, ми живемо в періоді якогось чуда. І неважливо, який наразі є стан справ в країні, в сім'ї, ось це відчуття чуда різдвяного, воно завжди присутнє. І саме через те, що існує це відчуття, що ти можеш створювати щось, мріяти щось, і здається, а воно дійсно так, що в цей період всі думки, всі бажання, всі наші намагання, вони підсилюються. Доброго-доброго ранку! Вони підсилюються саме завдяки ось цьому чуду, яке існує в нашому житті, яке існує цей, в цей період, в період різдвяних свят. Е, так от, говоримо ми з вами сьогодні про ресурсні стани. І я буду дуже вдячна, коли ви в коментарях напишете, які саме ресурсні стани і коли вони у вас з'являються. Доброго ранку! Дякую, що доєднуєтесь. Чому про ресурсні стани, чому вони з'являються і чому я про них сьогодні хочу поговорити? Як я вже сказала, доброго ранку, що ми зараз входимо в такий період, період підбиття підсумків цього року, і скрізь звідусіль, із, зі всіх шпальт електронних газет, звичайних газет, з всіх моніторів, всіх телефонів говориться скрізь про підсумки року, про підсумки року. А я хочу сказати про те, що підсумки року – це класно. Класно, коли є що підбивати, але для того, щоб було що підбивати, нам з вами завжди потрібно бути в гарному емоційному стані. І як це досягти? Та? Тобто, коли ми зранку встаємо, а нам вже нічого не хочеться створювати, вже нічого не хочеться робити, це не той стан, за яким ми біжимо, за яким ми женемось. Да? Тому що коли тобі нічого не хочеться, коли ти як желешка лежиш на дивані або на ліжку і нічого не їх, не їсти, ні пити, ні вставати, бажання немає абсолютно ніякого. Що тоді робити? І як змусити себе вставати зранку з ліжка і, і кудись іти, і там йти на роботу, йти на, а, надавати якісь послуги, та, які є у нас, йти в садочок, йти в школу, йти в університет, тому що такі стани дійсно можуть бути не тільки у нас, дорослих, а такі стани можуть бути не бажання нічого. Та? Такі стани можуть бути і в дітей, і в підлітків. І це потрібно розуміти, і це потрібно під... не, а, не підтримувати, але розуміти і допомагати певним чином виходити із цього стану амеби, да? Коли, коли ти хочеш просто лежати, коли нічого не виходить, коли все не так, як хотілося б, і ти не такий, як хотілося б, і взагалі світ не той. Отже, саме сьогодні я хочу поділитися однією класною, кількома класними е, моментами, на які важливо звернути увагу і важливо дотримуватись для того, щоб мати ресурсний стан кожного дня. Отже, перше, на що необхідно звернути увагу, це те, що ми їмо. Ми маємо для нашого організму, ми маємо їсти більше білкової їжі, тому що білок є одним із найважливіших будівельних матеріалів для нашого організму. Що їсти, як їсти, деталі ви зможете навіть самостійно почитати в інтернеті, тут я не буду зупинятись, але основне, на що звертаю увагу, це дійсно на те, що ми маємо більше споживати білкової їжі і більше клітковини їсти. Та? Клітковина є в овочах, і вона важлива для того, щоб швидко очищатись. Друге, це те, що дуже важливо для нас, друзі, це фізична активність. Коли ми зранку встаємо, маємо зарядку, ця зарядка може бути дуже легенька, на десять хвилин, але це те, що допомагає нам тримати наше тіло в тонусі і через тіло піднімає настрій. Тому що згадайте, що відбувається з вами, коли ви починаєте бігати з дітьми в, на вулиці. Настрій у вас підвищується. Звісно, великий, велика доля в тому, що підвищується настрій, саме в тому, що ви з дітьми проводите час. Але те, що ви бігаєте, те, що ви рухаєтесь, ось це веде до підвищення нашого настрою емоційного. Друге, це, повторю, що це фізична наша активність. І третє, що дуже важливе, але не останнє. Третє – це наявність мрій і бажань, які нас підігрівають і спонукають іти вперед. І четверте – це наявність планів. Це саме те, що дає, буде давати при ось цих перших трьох пунктах, буде давати постійний заряд енергії. Тому що ти зранку встав, в тебе ти прокидаєшся, коли ти харчуєшся правильно, вже з певним рівнем гарним настрою. Далі ти зробив собі гарнесеньку зарядку, твій настрій ще підвищився. Далі ти подивився свій список мрій, бажання щось створювати ще зросло. І далі залишається маленький крок – це створити собі план на день або розгорнути раніше створений план на тиждень або на місяць, створивши свій план на день. Тоді, дивіться, мені зараз не вистачає навіть такого відстані, да? Відстані, бо далі вже ви не будете бачити мою руку. Наша мотивація, наше бажання і наш ресурсний стан, він вже на високому рівні. І тоді залишається, звісно ж, виконувати заплановані справи і давати собі підтвердження у вигляді плюсиків або галочок для того, щоб показати, що дійсно те, що я сам собі запланував, я здійснив. Отже, ось такі чотири пункти, про які я завжди буду казати і час від часу до них повертатися, але сьогодні у нас з вами тема – це як бути в ресурсі і насправді тайм-менеджмент, він допомагає бути в ресурсі. Адже тайм-менеджмент саме компанії BogushTime – це не звичайний там тайм-менеджмент, при якому потрібно встигати на всі зустрічі і бути таким зайчиком, який прибіг і сказав «Я вчасно прибіг». Тайм-менеджмент від компанії BogushTime – це технологія, яка вчить і яка вбудовується при постійному застосуванні в наше життя, в наше розуміння і в наш розум, вбудовується таким чином, яка допомагає нам жити своє найкраще життя, яка допомагає нам створювати кожен наш день саме таким, який буде надихати нас який буде складатися з тих завдань, які дійсно нам потрібні, які ведуть, найважливіше, які ведуть нас до наших цілей. Отже, тайм-менеджмент від компанії BogushTime – це тайм-менеджмент, який дає задоволення в життя на шляху до наших мрій. Просто подивіться на це, подивіться, наскільки цей пункт необхідний і важливий нам, як особистостям, які мають свої думки, свої мрії, свої бажання. І якщо ми реалізовуємо їх, наскільки це дає нам крила літати скрізь, не ходити, не бігати, а саме літати. Отже, того ресурсного стану, про який ми завжди задумуємось. У нас завжди буде енергія для того, щоб відповідати на питання своїх дітей. У нас завжди буде енергія для того, щоб своїми коханими піти кудись на прогулянку. У нас завжди буде енергія для того, щоб створити щось новеньке на своєму, на, на своєму посту, да, на роботі. І я зараз кажу про будь-який пост, який може бути. Це може бути я як підлеглий чийсь, да, найманий працівник, я як керівник, але у нас завжди з вами буде достатня кількість енергії, яку ми з вами, звісно ж, будемо підтримувати нашим тайм-менеджментом для того, щоб створювати життя навколо. Повірте, саме створення життя навколо, а не як інакше. Адже коли у нас багато енергії, ми починаємо нею ділитися з іншими. І це такий кайф, коли до нас приходять і кажуть: нарешті, нарешті я побачив людину, від якої просто е, йде енергія, від якої просто ніби сонце. І це ви, і це можете бути ви. Коли ви будете планувати своє життя, коли ви будете мати список мрій, коли ви будете займатися фізичною активністю, коли ви будете класно харчуватись. Звісно, без фізичної активності, без класного харчування у вас буде цей рівень енергії, але він не буде такий високий, який би міг бути. Отже, у нас з вами залишається три хвилинки перед дев'яти, три хвилинки до дев'яти ранку, а це значить, що я, звісно ж, нагадую вам, мої дорогі, що сьогодні ідеальний момент почати планувати. Напишіть, будь ласка, в своїх планувальниках, для таких планів ідеально підходить Богушбук. Якщо у вас ще й досі нема, пишіть Богушбук під а, цим відео, і ми допоможемо вам придбати класний, тим паче це буде чудесний подарунок перед е, Новим роком для себе.
Ідеальний варіант, повторю, для планування такого богушбук, бо це інструмент для планування, ну і трошечки аксесуар. Візьміть свій планувальник, випишіть всі свої задачі, розділіть їх на чотири категорії, при якому робочі задачі у вас будуть, будуть задачі із навчання, вашого навчання, те, що ви хочете отримати від сьогоднішнього дня. Ваші особисті задачі, які необхідні для того, щоб почати створювати і наповнювати себе самостійно. І четверта категорія задач – це форс-мажор. Ми їх не плануємо, ми залишаємо просто вільного місця. Далі ми дивимось всі задачі, які ми виписали, чи влазять вони в наш день. І пам'ятаємо, що двадцять відсотків від загального часу дня ми залишаємо саме на форс-мажори. Якщо всі задачі влазять в наш день, ура! Ура, ура, ура! У нас все вийшло. Якщо всі задачі, які виписали, не влазять в сьогоднішній день, подивіться, які із цих задач ви можете перемістити на наступні дні. Не, не потрібно а, давати собі, знаєте, таку... Не, не думайте, що ви це зможете сьогодні встигнути. Просто заплануйте собі задач, які влізуть в двадцять чотири дні, в двадцять чотири години за мінусом двадцять відсотків саме форс-мажорів. І створіть на основі цих задач розклад, тобто маршрут дня, що за чим ви будете виконувати. От повірте, якщо ви це створите, ви побачите, наскільки просто і легко планувати і наскільки це потрібно нам для того, щоб потім постійно не тримати в голові всі задачі, які ми маємо створити, які ми маємо зробити. Отже, друзі, якщо те, що я кажу, важко робити, то знайте, що у нас є тренінг, який називається Time Management Quest Turbo двадцять один, на якому ми вчимося планувати за технологією прицільного планування, за технологією студії управління часом BogushTime. Адже ця технологія допомагає нам кайфувати від життя і отримувати наші цілі легко, дуже просто, тому що ми робимо невеличкі кроки кожного дня, але кайфово для нас. Отже, для того, щоб а, записатись на тренінг Time Management Quest Turbo двадцять один, якщо ви розумієте, що вам потрібна підтримка, а ми її можемо дати, пишіть в коментарях двадцять один. Якщо ви просто зайшли з мотивацією, то пам'ятайте, що ви можете все. І я кажу вам гарного дня, тому що ви крутезні. Пам'ятайте, пам'ятайте це, зробіть собі план на день і кайфуйте, виконуючи кожну задачу, яку ви вписали. Тому що це ваш план на день, це ваші задачі і це ваше життя. Всім па-па і до скорих зустрічей завтра о восьмій сорок п'ять на цьому ж місці.